Сьогодні готуємо справжню турецьку класику – суп із червоної сочевиці. Це той самий рецепт, який готують у Стамбулі і навіть в маленьких турецьких селах. Ніжний, ситний і дуже ароматний. Спочатку нарізаю одну цибулю, одну моркву та одну картоплю. У Туреччині картоплю додають не завжди, але вона робить суп більш кремовим. У каструлі розігріваю 2 столові ложки олії або масла. Обсмажую цибулю до м'якості. Потім додаю моркву, картоплю, 1 столову ложку томатної пасти. Вона дає яскравий колір і глибокий смак. Перемішую. До речі, якщо не хочеш використовувати картоплю, то можеш замінити її на гарбуз. Виходить теж дуже смачно і по-особливому. Додаємо 200 г добре промитої сочевиці. Саме червона сочевиця вважається класикою для турецького супу. Червона сочевиця швидко розварюється, має ніжний смак і після варіння стає майже кремовою. Саме завдяки їй суп виходить оксамитовим без додаткових загущувачів. Тепер заливаю літру 200 або 1,5 літри гарячої води, або заливаю гарячим бульйоном. Бульйон завжди зробить суп ніжнішим і поживнішим. Я заливаю окропом і потім додаю розігрітий кубик бульйону з морозилки. Це дуже зручно і економить час. У мене є відео про це, тому залишу посилання. Варю на середньому вогні 25-30 хвилин, поки овочі стануть м'якими. Тепер потрібно приправити. 1 чайна ложка паприки, 1 чайна ложка куркуми, це не обов'язково, кмин, сіль і перець за смаком. Кмин – це секрет, який додає супу особливий смак, тому не пропускай, він головний у турецькому варіанті. Але я не даю, тому що в нашій сім'ї не люблять кмин. Збиваю суп блендером до кремової текстури. Якщо немає блендера, можна перетерти його через сито. У Туреччині часто залишають кілька зернят сочевиці цілими для текстури. Потім готовий суп-пюре повертаю на плиту і доводжу до кипіння на вогні. Закриваю кришкою і залишаю на 10 хвилин. Після цього суп трошки ще загустіє і отримає ще ніжнішу текстуру. Подається суп гарячим, шматочком лимона, смачним хлібом. Обов'язково подавай зі шматочком лимона, він освіжає смак.
За бажанням можна додати також суху м'яту чи краплю червоного масла з паприкою. Масло потрібно просто розігріти і змішати з паприкою. Особисто мені дуже подобається така комбінація смаку, і це справді смачно і урізноманітнить твій раціон. Спробуй теж приготувати і поділися своїми враженнями. Смачного!